Я би хотів би е, зробити звернення. Звернення до рядових працівників податкової інспекції, податкової адміністрації. Чому саме я хочу звернутися до е, цих людей? Тому що вони працюють сьогодні в Житомирі, вони працюють в Житомирській області, вони і будуть надалі працювати в Житомирській області. Але сьогодні ми чітко знаємо, що створено робочу групу е, при Державній податковій адміністрації, складений список підприємств, які належать або на яких працюють керівниками депутати опозиційних фракцій, депутати від опозиції. І на сьогоднішній день практично ведеться тиск на ці підприємства. Я хочу сказати про те, що, на жаль, керівники податкової інспекції, податкової адміністрації, вони сьогодні працюють тут, завтра вони працюють в іншому місці. Їх діти навчаються за кордоном, їх діти, мабуть, не будуть жити на території України. Але нам би дуже хотілося б, щоб наші діти разом з дітьми рядових податківців жили в країні, яка є демократичною, яка на сьогоднішній день бачить себе в європейській інтеграції. Я би взагалі хотів би задати питання, яким чином ми бачимо себе в європейській інтеграції, коли на сьогоднішній день практично ні в Італії, ні в Британії, ні в Німеччині не проводиться тиск на опозиційні сили за рахунок перевірок, тиску і неправомірних дій. Тому ми звертаємося до всіх рядових працівників, співробітників про те, що ми разом сьогодні намагаємося побудувати державу, яка має абсолютно демократичні принципи розбудови громадянського суспільства. Тому нам сьогодні потрібно і від них теж їх бачення розвитку подій, і від них теж допомога в тому, щоб нам сьогодні відстояти ту сьогодні громадянську свідомість, відстояти ті демократичні принципи, які є в державі. І ми бачимо, що такі речі і такі дії, вони ведуть взагалі до конфронтації і до нерозуміння подій в суспільстві.